Мне однажды летом приснился Новый год.
Хай буде Новий рік схожим на диво, щоб кожен день жилося радісно, щасливо.
Щоб здійснилися всі задуми і мрії, і щастям повнились надії.
З Новим роком, одесити! Хай любов заходить в дім.
Хай добро панує в нім. Хай в родинах спокій буде, з новим щастям, добрі люди.
З Новим роком, рідне місто, щоб збулося геть усе.
Великі задуми величні, пусті, звичайні і незвичні.
Хай мир панує в кожній хаті.
Щоб стали ми усі багаті, щоб успіхи були і вміння.
Щоб був порядок в Україні.
І щоб весело й багато провели різдвяні свята.
Хай в новому році Дід Мороз виконає всі бажання українців, а значить, і наші.
Півник в 2017 році прокричить всім успіхів, довголіття і хай щасливі будуть діти.
Розмалює життя українців всіма яскравими фарбами.
Нагодує не тільки пшеницею та кукурудзою, а й поповнить населення України.
Одним словом, всім стати сильнішими та душевнішими.
В казках добро завжди перемагає зло. А ми, діти, віримо в казки.
Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and Now the jingle bell has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
З Новим роком, рідне місто!
Ніч настає, і настане знов Різдво, свято світле усім, дайте з миром кожен дім. У тиші години відліковує свій час, новий рік на поріг, він чекає вже на нас. Happy New Year, Happy New Year, зорі горять дива, ми чекаємо. Дід Мороз наш вірний друг, нам всім дарунки несе. Happy New Year, Happy New Year, казкова ніч сум нехай покине нас. Новий рік нехай нам радість, щастя, вдачу несе. Вдачу несе. Вдачу несе. З Новим роком! Кукареку!